Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви «Л», буквосполучень слів із вивченими буквами. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз, будь ласка, спробуйте відгадати загадку. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Скажіть, будь ласка, що це за птах, який літає у повітрі і возить у собі людей? Правильно, це літак. У нашому слові є звук «л», м'який літак. Сьогодні з вами ми навчимося писати літеру Л. Приготуйте, будь ласка, посібники і відкрийте їх на сторіночці сімдесят вісім. Це сім та вісім. Перед тим, як ми з вами будемо е, працювати, ми повинні виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте, будь ласка, за мною. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці! А тепер давайте ми з вами згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спинка рівна, ноги повною ступнею на підлозі, руки у нас на парті або на столі, зошит лежить навкоси, олівець тримаємо трьома пальцями. Ну що ж, а тепер, будь ласка, починаємо виконувати перше завдання. Давайте ми назвемо перший звук у слові лінія та літак. Лінія. Перший звук лі, він м'який. А в слові літак, літак, лі, він також м'який. Добре, а скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якою буквою його позначають? Звук лі позначають буквою Л. Зараз візьміть у руки простий олівець і наведіть лінію, по якій летітиме наш літак. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер ми з вами будемо вчитися писати малу букву Л. Дивимось уважно відео, потім будемо аналізувати, з яких елементів складається наша літера.
Давайте проаналізуємо. Дивимося. Ми спочатку робимо, ми працюємо на основному рядочку, не виходячи за його межі, в нас є нижня лінія основного рядка і верхня. Ми починаємо із заокруглення. Піднялися трішки вище нижньої лінії основного рядочка, робимо заокруглення, далі ведемо похилу лінію до верхньої лінії основного рядка, доторкнулися до верхньої лінії і далі повертаємося цією ж стежинкою, похилою лінією, тільки тепер робимо, розходячись так, заокруглення праворуч. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо виконати перший рядочок, написати. Пишемо за зразочком літеру Л. Ставимо відео на паузу і прописуємо перший рядочок. Після того, як ви пропишете перший рядочок, вам треба буде написати буквосполучення Ло. Будь ласка, дітки, коли ви пишете, обов'язково промовляйте те, що ви пишете. Ло. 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 Ставимо відео на паузу, не забуваємо, для того, щоб встигати. Далі ми будемо наступне буквосполучення прочитайте, яке писати. Ла. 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 Будьте уважні, у нас з'єднані літери, ми їх не роз'єднуємо. Ставимо відео на паузу і працюємо самостійно. Після цього нам треба з вами виконати пальчикову гімнастику, як ви написали два рядочки. Потім, будь ласка, повторюйте за мною. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся, казочки читала. Молодці, потримо, будь ласка, ручки, щоб руки відпочили. Тепер беремо знову олівчики і працюємо з наступними двома рядочками. Дітки, наступні два рядочки, вони легкі. Там лі. Ми просто після літери Л ведемо вгору і дописуємо літеру І. І так далі. Далі буде яке з'єднання? Давайте подивимось разом з вами. Ли. Прописуючи, постійно повторюєте. Далі ул, ул. І останнє буде лу, лу. Будь ласка, поставте відео на паузу і пропишіть ще ці два рядочки. Після того, як ви пропишете, ми з вами трішечки відпочинемо.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Молодці, дуже гарно відпочили. А зараз ми допишемо з вами останні, дітки, тут слова. Ла. Давайте прочитаємо разом. Лан, мило, Аліна, Алла. Давайте ми разом з вами пропишемо ці слова. Лан, лан, мило. Дивіться, будь ласка, по рядочках, скільки у вас там вміщається. Наступне. Ви напишете слово Аліна і Алла, дітки. Після того, як ви пропишете ці два рядочки, ставимо відео на паузу і прописуємо. Після того, як ви пропишете ці два рядочка, вам треба оцінити свою роботу на уроці, позначивши відповідну краплиночку. Якщо ви гарно працювали і ви задоволені своєю роботою, так як ви сьогодні писали, оберіть, будь ласка, краплиночку першу, яка посміхається. Ну що ж, на цьому наш урок української мови письмо закінчено. Я сподіваюся, що всі завершують наш урок із гарним настроєм, такий як зелений смайлик. На цьому наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!